Список військових потреб від України: ППО, бронетехніка та засоби радіоелектронної боротьби. Україна просить у Німеччини озброєння на мільярди євро. Запит опублікували німецькі ЗМІ. Що в списку і як відреагував офіційний Берлін, Тетяна Логунова розповість.
Секретний запит, що потрапив у розпорядження журналістів. Найпопулярніший таблоїд Німеччини «Більд» опублікував список зброї, яку Україна просить у німців. Цей конфіденційний документ, стверджує видання, офіційний Київ передав Берліну кілька днів тому. У переліку затребуваного озброєння три умовні категорії – броньований транспорт, засоби радіоелектронної боротьби і, найголовніше, протиповітряна оборона. Загальна вартість пакету – мільярди євро.
Згідно зі списком, Україна зацікавлена у чотирьох нових системах типу IRIS-T. Київ просить Берлін надати 1500 керованих ракет для ракетного комплексу середньої дальності і 500 керованих ракет для комплексу малої дальності. Крім цього, є запит на 200 тисяч зенітних боєприпасів калібру 40 мм для протидії російським дронам.
Джерела видання у військових та промислових колах підтвердили наявність запиту. А ось Міністерство оборони Німеччини від коментарів утрималося. Через рішення уряду Фрідріха Мерца засекретити усю інформацію про військову підтримку України. Від травня німці відправляють пакети військової допомоги в конфіденційному режимі.
З міркувань військової безпеки та з огляду на нову комунікаційну політику федерального уряду щодо підтримки України, ми не відповідаємо на запитання про військову допомогу.
Рішення щодо українського запиту ухвалюватиме канцлер разом з міністрами оборони та фінансів. І найімовірніше, його теж не оголошуватимуть публічно. Про додаткову військову допомогу для українського війська канцлера Фрідріха Мерца просить не тільки офіційний Київ, а й депутати Бундестагу від партії «Зелені», що нині в опозиції. Представники цієї політичної сили звернулися до голови уряду з вимогою збільшити підтримку за рахунок рекордних витрат на оборону, які ще навесні схвалив німецький парламент завдяки голосам від партії «Зелені». Автори листа просять Мерца підвищити видатки на допомогу Україні, закладені в німецький бюджет. На зараз Німеччина планує виділити трохи більше як 8 мільярдів євро протягом наступних 3 років. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.